Тому що під час війни вступила в дію норма про те, що можна за рішенням Ради нацбезпеки забирати майно, де є власниками росіяни. І списки СНБО – це ще ціла весела історія. З вечора вони одні, зранку вони інші. Потім знов інші, а потім знов другі. І тепер ми чуємо від соратника Портнова, яким є, ну, один з найкращих депутатів партії регіонів, таким відвертішим, найтупішим, я би сказав, але він прямо каже так, як було. Царьов каже, Андрей занимался своим бизнесом. Ну как бизнесом? Надо было выводить из-под санкций предприятия, надо было закрывать уголовные дела, и, каже він, гонорары достигали 10 миллионов баксов.
Да, буквально, Юрій Віталійович, буквально.
Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все. Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по 10 миллионов долларов.
Ну, це не ми придумали. Це свідчення.
Я не знав, що ти поставиш це відео, але вони, от хто хоче, подивіться, будь ласка, взагалі 10 хвилин откровень Царьова, і після того неможливо задавати запитання, чому сталося два Майдани. Чоловік прямим текстом розказує, що при Янику всі суди контролювалися, все майно залежало від одної людини. Але тепер він задає вже не про Януковича питання, то вже давня історія. Він задає запитання, а хто ж і через кого? Ні, він ще через кого зрозуміло. А на кого ж Портнов виходив, щоб зняти когось із санкційного списку? І гонорари доходили до 10 мільйонів. А чому тоді кримінальні справи закривалися? І це вже не про суди. Це вже про президентську гілку влади. Бо це Рада національної безпеки і оборони. Чому закривали, виводилися з-під арешту активи? Чому вони переписувалися? Але ці запитання, звичайно, в свій час правоохоронна система задасть. Безумовно. І знайти різницю між списками і причини, чому їх зняли, буде не так уже й важко. Питання в іншому. В ході цього, вступивши, ну, ви ж розумієте, скільки російського апетитного майна тут було. Треба було спочатку, вони вийшли на новий рівень, треба було спочатку задовільнити владу. І тому, наприклад, все майно Медведчука спокійненько перейшло на підставних осіб, яких часто журналісти бачать в Офісі президента.
Татарова.
Тобто задовольнили 5-6 менеджерів. А потім вирішили задовольнити і себе. Бо те, що творив Портнов проти, наприклад, Жеваго, одного із таких великих бізнесменів України, він забрав у нього Росаву, він забрав у нього фармацію, він забрав у нього мінеральні води. І доходило до останній ГОК Кременчуцький.
Горно-обогатительний комбінат, да.
Кременчугу. Тобто фактично все без жодних там серйозних процедур передавалося в армію, а там потрібним людям і назавжди.
КрАЗ, до речі, КрАЗ це ж теж, КрАЗ теж ж завод КрАЗ.
Так точно. Да. Друга історія. Банк Аркада, один з найбільших забудовників Києва. І там світиться по журналістським розслідуванням некий Коротченко, який має співмешканку керівника Київської батьківщини. Я зараз не кидаю камінь в батьківщину, це просто зрозуміло, хто куди своїх птінців пересаджував. Скандали навколо передачі майна підконтрольним Портнову особам останніх півроку просто гриміли всім Києвом. І поки наші бійці на фронті ризикують життям, тут переділюється майно і росіян, і українців.